Вітаю! Сольоні огірки в нашинкованій капусті з хріном та гірчицею в зернах. Злегка гостренькі і дуже смачні. Свіжу капусту приблизно два-три кілограми нашинковую і складаю у велику миску. Додаю дрібно нарізаний корінь хріну, невеликий шматочок, і всипаю маленьку жменьку гірчиці в зернах. І приблизно чайну ложку солі, лише для того, щоб капуста пустила трохи соку та стала м'якшою. Добре перемішую руками та трохи приминаю капусту, щоб вона осіла і стала більш щільною. Тепер беру чисте п'ятилітрове пластикове відро, на дно викладаю шар капусти і далі викладаю огірки сольоні. Для цього рецепту я використовую торішні якісні сольоні огірки, але й можна цьогорічні, які вже добре просоліли. Вони після капусти стануть ще смачнішими. Вкладаю щільненько огірки близько один до одного і так шарами буду перекладати капусту та огірки. Вони будуть готові приблизно десь через місяць, але особливо смачними вони стають ближче до зими. Заповнюю так повністю відро, чередуючи капусту та огірки до верху. Спробуйте приготувати огірки за таким рецептом, особливо якщо у вас залишаються з минулого року, але їх шкода викидати, бо вони ще гарної якості. П'ятилітрове відро в мене вмістилась одна трьохлітрова банка огірків, плюс капуста. Викладаю так шарами до верху, зверху капустою закриваю і заливаю розсолом з-під огірків, так, щоб покрило верхній шар капусти. Трохи приминаю і закриваю кришкою. І відправляю на зберігання в холод. Огірки виходять дуже смачні, гостренькі, пікантні. Обов'язково спробуйте. Смачного!